Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Як ви зрозуміли, я на дачі. Взяла частину відпустки і зразу ж після Пасхи в понеділок приїхала на дачу. Ну, звичайно, коли записувалась на отпуск, то напередодні, щоб в цей місяць мене занесли до списку, і я ще не знала, що будуть такі дощі і буде мокрий огород. Але вже що є, то є. З приказом ознайомлена, отпускний получила, все, вже мушу їхати, поміняти я вже не можу. Ну, але і огород посадити не можу. Значить, ось біля хати вчора посапала клумби. Сама забула, що я садила ось цей рябчик. Ну, він ще перший рік тільки цвіте, ще зовсім зацвітає, ще зовсім невелика квітка. Тюльпани від вологи я вчора сапала і від вологи багато тюльпанів викинула, тому що цибулинки гнили, погнили. Значить, хто дивиться мої відео попередні, знає, що я у всіх різних місцях на дачі садила малину і ніяк у мене не приймається. А ось на цьому місці вроді би прийнялась. Ось маленькі кущики скрізь попускали пагонці, скрізь росте. І тут у мене теж були квіти, ось ще єдину не забрала. По боках смородинку я посадила. А тут уже все убрала і даю можливість розростися малині. Тут теж клумбочку вчора посапала, квіти сіяла. І вже вона навіть сьогодні сонечко було і вітер, то вже навіть просохла. Ну і біля будинку тут велика клумба. Вчора теж все сапала, зілля вибирала, мокрець росте, все вигрібла. Ось там нарцизи був здоровенний кущ, я його розсадила на маленькі. А піони я ще осінню розсадила. Теж були здорові кущі, то я осінню розсадила на менші. Ось така красота у мене цвіте зараз. Вони мені дуже подобаються. Роза ще поки нема бутончиків. Лілії мої попускали молоденькі пагончики. І ось морозник. Я його, правда, обрізала сухе листя і зацепила ненароком, обрізала багато квіточок. Він квітує десь, мабуть, з початку березня ще квітує. Я приїжджала, ще сніг пролітав і зелене листячко було.
Це я ще одну клумбочку зробила минулого разу, бо сусідка принесла підсніжників. І я тут зробила клумбочку, їх висадила. Тут у дворі сьогодні, ні, вчора садила гладіолуси. Мені подобається, я їх тоді до забора прив'язую, і вони не хиляться. Ну, а тут за будинком зовсім мокро. Це там сходять накриті помідори. Я привозила капусту, яку я виростила в стаканчиках на балконі, ранню висаджувала. По-моєму, я її більшу висаджувала, ніж вона зараз. Деяка зовсім пропала, а деяка ось така нещасна, що її капустою назвати не можна. Буду завтра щось розводити, підживлювати, удобряти. Можливо, якраз щось вийде. Це з осені я садила цибулю на пір'є. З осені петрушечка, яка осталась, рукола багаторічна, то вже росте. Минулого разу щось я сіяла, це, по-моєму, салат. А це треба почитати. Я записую завжди, що я де сію, можливо, і петрушка, чи теж якийсь салат. Це капусту минулого разу сіяла, вже посходила. Там редісочка теж зійшла, було під накривним матеріалом, але я приїхала, вже зняла. Ну, а це цибуля і часник, яку я садила на зиму. Земля була просто вся потріскана. І дуже мокро. І хочу сказати, що вона взагалі ніяка. У мене ще такого не було, щоб ось такі кінчики із цибулі вже всі жовті, і вже неначе вона пропадає. Ось, ну зовсім ніяка. Завтра теж буду бурштинову кислоту розводити і поливати, але поки що я її сьогодні оце все сапала, прям рукою розминала грудки. І, можливо, буде земля підворушена і буде просихати. Можливо, щось спасу. Ну, дуже дощі йшли довго дощі, земля мокра. Часник теж он вже весь жовтий. Це, звичайно, від лишньої вологи. А це частинку перекопала. Тут частинку перекопала і ще три рядочки тільки що посадила цибульки, тому що цього року цибуля дорога. І ось цибулька, тобто ні, це часник, який садила теж на зиму. Ну ось від лишньої вологи. Він зовсім-зовсім жовтий. Вітер сьогодні дуже великий. А це тільки що сапувала полуничку.
Теж розворушую землю, щоб воно підсохло все. Трошки не досапала, це вже буду завтра робити, тому що я вже стомилася. Але ж оцей далі огород потрібно орати. Сьогодні приїжджав тракторист із трактором, там далеко залишив трактор, прийшов сюди і сказав, що не скоро він мені виоре. Привезли ми ще накануні раніше он гною, вивезли перегній, потім я розсипала попіл, золу, удобрили все, йдуть дощі, трава росте, а чому б ні, ми ж удобрили. І мокро, мокро. Ось це він пробував стати, і він прям аж загруз п'яткою, і він каже, а трактор важчий за мене. Ну так, я ось тут рядом копала, то це я прям лопату витягувала як з болота, з води, але трошки по чуть-чуть перекопала, можливо, воно чуть-чуть щось підсохне. Ну, в общем, переживаю я, тому що трава росте і буде рости, а заїхати виорати огород не можна. От і от така моя відпустка. Хотіла щось поробити, а не виходить, не все виходить. Погода не дозволяє. У нас там ось бусел ходить, і там у нас копанка. І вона навіть вийшла з берегів. Ось, збільшила. Бусел ходить, шукає жабу. І ось навіть видно, вода вийшла з берегів. 10 днів назад я приїжджала, вона ще була в березі, не виходила. А ось приїхала, йшли ще більш дощі і навіть вийшла з берегів. І звідти заїхати трактором з тої дороги він не зміг. Прийшов сюди, кажу, я ж не грузну, він каже, ти не грузнеш, на трактор загрузне. І земля за плугом буде тягнутися, я тобі не виору, а перековиркаю все. Жди, а що ждать, трава росте. Ну, ось такі мої справи. Але тут де вже все просапане, прокопане. То тут уже так гарненько. І ще на одну тему хочу з вами поговорити, розказати вам, як я вивела слимаків. Багато моїх підписчиць, багато просто людей страдають від цих слимаків, вони зжирають, не з'їдають, а зжирають все на огороді. І неможливо з цим боротися. Я вивела їх, і я розкажу, я теж пробувала все. Пробувала і пиво десь там у баночках наливала, закопувала, і ставила досточки з-під низу, вони налазили, я перевертала, душила. Ну, це все тимчасово і це все нічого не допомагає. Значить, що я зробила? Теж я вичитала в інтернеті, я цим користуюсь уже, мабуть, третій рік, і мені це допомагає, можливо, допоможе і вам. Значить, ось це відходи із меленої заварної кави.
Мало того, що вони в шкарлупці, в цій каві, в відходах, там є мікроелементи і деякі вітаміни, це йде підживлення огороду. Також ось ці відходи дуже чудово розпушують землю, це теж хорошо. Але ж і запаху кави не переносять слимаки. Тільки розсипати оце по огороду і розсипати регулярно, не так, що один раз. Вони просто уходять, вони іщезають. Там, де пахне кава, слимак ніколи жити не буде. Це дійсно я вивела. У нас піщана земля, їх не дуже багато було, їх просто раніше не було. А потім якось осінню пішли дощі, і вони просто з нікуди десь узялись. І особливо в компостній кучі, де я рештки овочів там складаю, все згружаємо, щоб перегнило, щоб було своє хоч якесь удобрення, розкидати по огороду. І вони там появилися. Вичитавши в інтернеті за каву, значить, ну, такої кількості, як я, це вже я розсипала по городі, і ще тут десь два відра. Такої кількості, як я роздобула, то вдома стільки кави не нап'єш і не насобираєш. Чудово було б домовитися там, де готують у кав'ярнях каву, вони ці відходи все одно викидують. То, щоб приїжджати і якось там через день, через два забирати ці кавові рештки. У мене проще, у мене на роботі ми покупцям всіх покупців угощаємо чашкою кави. І доволі чимало. І я сказала дівчаткам: не викидайте, я прям согласна кавомашину сама мити і прибирати, тільки я буду забирати ось це. Вони кажуть: з удовольствием, пожалуйста. І я цілу зиму носила. Ось зимою, що я приносила раніше, вона ж тут трошки вітер, вітер. Вона тут трошки наче ось і прицвіла, і позеленіла, але це нічого страшного, просто вона зав'язана в мене в кульках. Все я оце приносила, отак по кулькам зв'язувала за декілька днів. І в гаражі вона лежала. Ось весною ми привезли, розсипали, це свіжіша. Просто розсипати по огороді, просто сипати на компостну кучу. Я буває так, привожу там по цибулі, по чеснику посіяла, пересапала рукою, переволочнула, і воно залишилось, там запах залишився. І ось так я позбулася слимаків. Так що користуйтесь, договорайтеся з кав'ярнями, забирайте відходи кави, які цілющі, корисні. Ну і дійсно слимаків немає. Ну все, на цьому я буду закінчувати своє відео. Ось навіть у дворі вже поросла трава, що скоро косити можна буде. Тому що дощі, трава росте. Всім бажаю миру і здоров'я, всім благополуччя. Пока-пока, до нових зустрічей.